Професійна спілка «Біла Гора» незалежна в своїй діяльності від органів державної влади та органів місцевого самоврядування, роботодавців, інших громадських організацій, політичних партій, їм не підзвітна і не підконтрольна. Профспілка «Біла Гора» самостійно організовує свою діяльність, проводить збори, конференції, засідання, інші заходи, які не суперечать законодавству. Забороняється втручання органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб, роботодавців, їх об'єднань, статутну діяльність профспілки та її підрозділів. Пояснюю. Ми звітуємо не перед державою, ми звітуємо перед людьми. Ми закликаємо до співпраці органи державної влади та органи місцевого самоврядування, а також роботодавців. Поки що співпраці ми не бачимо. Чому? Тому що е, не всі у нас е, органи зацікавлені у розвитку профспілкової думки. Це дуже погано. Далі, стаття десята. Професійна спілка «Біла Гора» має за мету плідну співпрацю з органами державної влади, те, що я й кажу, які мають забезпечувати зі свого боку реалізацію права громадян на об'єднання та додержання прав та інтересів профспілок. Професійна спілка «Біла Гора» вимагає від держави визнання її повноважним представником працівників і захистом їх трудових соціально-економічних інтересів та сприяння у встановленні партнерських взаємовідносин з роботодавцями та їх об'єднаннями. Професійна спілка «Біла Гора» сприяє навчанню профспілкових кадрів та забезпечення рівня їх знань щодо правового, економічного та соціального захисту працівників. Пояснюю. Статтю десяту виконав Іваніна, це колишній голова Полтавської районної державної адміністрації. Людина підпала під люстрацію, чому і як, то питайте людей в кабінетах, але видали документ, згідно якого ми вже визнані в Полтаві організацією, яка захищає права та інтереси, інтереси працівників. Далі. Стаття одинадцята.
Широка стаття, тому вона буде розбита на декілька відеозамальовок. Профспілка «Біла Гора» діє відповідно до законодавства та свого статуту. Статут профспілки приймається установчими зборами членів профспілки. Місце знаходження профкому профспілки «Біла Гора», юридична адреса тридцять вісім сімсот три індекс, Полтавська область, Полтавський район, село Макухівка, вулиця Жовтнева, шістнадцять. Це, це моя адреса. Тобто зацікавлені у розвитку правових відносин між працівниками, роботодавцями та державою, будь ласка, приїжджайте додому, будемо пити каву. Мета професійної спілки – зниження рівня безробіття, впровадження ресурсоорієнтованої економіки на основі адміністративного та цивільного кодексів, а також концепції реформування місцевого самоврядування, додаю, номер триста тридцять три ер. Будь ласка, шановні державотворці, якщо ви даєте нормативний документ, хоча б його прочитайте. Поширення правових знань серед населення, сприяння зростанню самосвідомості, завдання профспілки благоустрій підзвітної території, вирішення екологічної проблеми, пов'язаної із полігоном твердих побутових відходів, розробка типових соціальних, економічних, юстиційних проєктів задля оптимізації життєдіяльності населення, будівництво соціального житла для молоді, поліпшення побутових умов для людей похилого віку. Знову таки, це прив'язка до офіційного закону про профспілки. Прийняття в професійну спілку «Біла Гора» здійснюється головою профкому особисто через подання заяви встановленого зразка громадянина або групи громадян, якщо немає заперечень з боку Ради бригад, Ради директорів, Ради ветеранів, Жіночої ради щодо особи, яка подає заяву. Вибуття з професійної спілки «Біла Гора» відбувається добровільно через подання заяви встановленого зразка громадянином або групою громадян, або примусово у разі ініціативи Ради бригад, Ради директорів або Ради ветеранів, ну, знову ж таки ж, жіночої ради, у зафіксованому випадку порушення статуту або інших нормативно-правових документів. Тобто, якщо людина не достойний Член суспільства, їй не місце в нашій організації. Ну, поки що все. Далі ми продовжимо ознайомлюватися з одинадцятою статтею нашого статуту.